Рада бути сьогодні з вами на цьому податковому форумі. І насправді я так задумалася, скільки ініціатив йде саме від бізнесу для того, щоб побудувати площадку для будь-якого діалогу з владою в різних абсолютно, на різних платформах і в різних фокус-групах. А сьогодні в нас така, такі професійні лектори, представники влади, і комітету, і податкової, тому я думаю, що учасникам форуму надзвичайно цікаво буде сьогодні слухати. А відповідаючи на питання, що вдалося, я собі на початку війни взяла аскезу не критизувати, не критикувати податкову і взагалі податкові реформи в принципі. Чому? Тому що мені, я собі, в якийсь день я себе е, уявила, наче я працюю в Міністерстві фінансів або в податковій, і які б я рішення там приймала. Е, напевно, не в податковій, тому що в нас законодавчий орган влади – це або Міністерство фінансів, або Верховна Рада. І я тоді не знайшла собі правильні рішення, тому що дуже важко в умовах війни, коли ти не розумієш, це наскільки це надовго, які це будуть наслідки. Сьогодні ми, якщо повернемося на два, до двадцять четвертого лютого, ми зможемо оцінити, наскільки ми по-різному розуміли, як може розвиватися війна в Україні. І мені було важко уявити, які б я змогла приймати рішення, наскільки це відповідально. І тоді, тоді мені стало очевидно і ясно одне, що, напевно, неправильних рішень немає, тому що неправильні ті, які не приймаються, які, яких оперативно чекає бізнес, а вони не приймаються руками. Звісно, змін було дуже багато. Перші декілька місяців ми з бухгалтерами, аудиторами, консультантами намагалися відслідковувати ці всі зміни, проводити семінари, роз'яснювальну роботу проводити для бізнесу, якось підтримувати один одного. Але потім кількість змін була настільки велика, що відслідкувати неможливо. Сьогодні я для того, щоб раніше, там дев'ять місяців тому, мені, щоб відповісти на питання, достатньо було послухати питання і оперативно надавати відповідь посилання на, на податковий кодекс, а сьогодні абсолютно всі мають перевірити, чи дійсно ця норма діє, чи не змінилася вона, тому що змін було багато. Тому мені трошки дивно чути від різних психологів, там, не знаю, коучів сьогодні про важливість такого ключового, такого, на, такої навички, як адаптивність. Мені здається, що це взагалі не про українців. Тому перше, що неправильні погані рішення – це ті, які не прийняті, а ті, які в дорозі приймаються, потім а, а, якось відшліфовуються, вони не є поганими, вони є робочими, працюючими для когось, вони працюють для когось ні.
Важко сказати, які зміни дійсно були ну, такими перемогою для бізнесу, тому що і ця система два відсотки, вона, на, на моє переконання, вона не зайшла бізнесу. Хоча для, напевно, бізнесу малого або той, хто як взагалі не працює, це було рішення. Але там, наприклад, з, з мого досвіду і мій круг знайомих з бізнесу, з ким я працюю, спілкуюся, вони не перейшли на цю систему. І, напевно, сьогодні Даніло говорить про те, що, можливо, в наступному році ця система вже не буде жити. Однозначно, не дуже гарно вплинуло на взагалі філософію розуміння реформ з боку бізнесу, це надання різноманітних пільг. І дякую, Даніл теж сказав про це, що, напевно, деякі рішення він особисто не підтримував, це скасування податків або зниження податків для окремих категорій платників, тому що сьогодні всі абсолютно знаходяться в однаково важких умовах, і те, що не сплачується податок на прибуток, це і говорить про те, що немає, напевно, сьогодні надприбуткового бізнесу, як деякі експерти говорять. Да? Тому всі в однаково поганих умовах. І коли ми даємо пільги одним платникам податків, то ми забираємо можливості у інших. І треба розуміти, що це є несправедлива податкова система, яка призводить до недовіри до держави в першу чергу. Ем, Тепер про те, що да, про блокування податкових накладних. Я, мені дуже багато людей телефонують і е, питають поради, що робити, але особисто серед е, моїх клієнтів, з ким я працюю, в нас такої проблеми, на щастя, немає з блокування податкових накладних. Але добре, що, знову ж таки, є рішення, є аналіз цих рішень і є е, усвідомлення того, що треба змінювати і коригувати. Най, най, найбільша проблема, з чим треба працювати в двадцять третьому році, це з комунікаціями. Да? Ви всі пам'ятаєте, там, в нас немає толерантності до, е, не, там, е, е, до рішень, які, до помилкових рішень. Тобто ми залюбки гарно сприймаємо перемогу, а коли е, людина помиляється, ми починаємо критикувати і не розуміємо, що люди, які працюють у владі, теж можуть помилятися зі своїми рішеннями. Тут же головне, щоб визнавати ці помилки, вибачатися і виправляти їх. І е, головне, про що ми маємо дбати в двадцять третьому році, це про комунікації, тому що е, комунікацій дуже не вистачає з боку податкової. Я е, пригадую, як е, працювала податкова за часів незалежності України, там двадцять років тому, тоді ще не було консалтингового бізнесу, і виходили податківці, проводили роз'яснювальну роботу для бізнесу, і я пам'ятаю, коли тисячні зали аплодували стоячи податківцям. І мені б хотілося, щоб сьогодні податкова саме так працювала для бізнесу, проводила різноманітні роз'яснювальну роботу і для тих, хто працює в Україні щодо змін, і для тих, які поїхали, тому що Статус податкового резидента – активне дуже питання. І в нас комунікації, на жаль, з податковою сьогодні не вибудовані. І це також не, не допомагає будувати довіру з податковою. І що ще не вистачає, це електронних сервісів. Сьогодні у Ярослава я бачила в каналі, що є цікава ініціатива про законопроект, який буде, надасть повноваження банкам адмініструвати єдиний податок для третьої групи. Мені здається, що в майбутньому все, що можна цифровізувати, будь-які сервіси, будь-яку сплату податків, це треба робити в першу чергу, аби забрати людські фактори комунікації між податковою і бізнесом. Я не знаю чому, але в нас не можу від, додати чітку відповідь, чому це, це так сталося, але в нас не сприймається взагалі податкова ніяк. Хоча фіскальну функцію виконує податкова в будь-якій іншій країні, і ті, хто поїхали зараз за кордон, вони можуть оцінити, як працює податкова там в Німеччині, в Польщі і так далі. Вони всі виконують фіскальні функції, в них єдине завдання – перевірити, донарахувати податки. Тому, але в, от в комунікаціях так сталася якась прикра помилка, чи їх просто недостатньо, що бізнес взагалі не сприймає те, що говорить податкова. Ну, тобто, не, це як розмова глухого з німим, мені здається. І е, тому треба працювати над комунікаціями і над сервісами, на які чекає бізнес. Тому що сплата податків сьогодні – це теж є благодійність. Ми чомусь говоримо, в нас є банка на збори різні, да, а ми не комунікуємо про те, що люди, які сьогодні сплачують податки, вони насам, насправді фінансують Збройні Сили України. Це така прогалина в комунікаціях, і е, люди, коли сплачують податки, не розуміють, коли ці гроші йдуть. І мені здається, що саме через комунікації це можна виправити людям, які е, мають усвідомлення, що не лише коли ти донатиш на З С У, ти допомагаєш. Коли ти сплачуєш податки, ти теж допомагаєш. І це в якраз комунікаціях. А, тому насправді це не диво, Даніл, що переплат вісімдесят три мільярди гривень переплатили податки. Це і це насправді сміливість бізнесу будь, за будь-яких умов продовжувати роботу, переїжджати з локації на локацію, будувати все з нуля. Але сьогодні, що найбільше всього цікавить бізнес, напевно, це навіть і не податки, а фінансова стабільність, наявність електроенергії і якісь ексклюзивні рішення для того, щоб оперативно відбудовувати процеси виробництва і все ж таки працювати, тому що важко собі уявити. Нещодавно був економічний форум, і люди про це говорили, що нам треба головне працювати, а податки вони вже пішли на там четвертий, п'ятий етап. Та я бізнес не загострює питання взагалі на економічному форумі. Ми не говорили про податки, ми говорили про фінансову стабільність, про наявність, про необхідність пошуку страхування, про фінансування відновлення України, про програму з ем ве еф, про, про, про судову реформу. Ну, тобто податки взагалі на слуху цієї теми не було. Тому, ну, от якщо коротко, то в наступному році це комунікації і максимальна цифровізація будь-яких сервісів з податковою.